Коханий, а що ти такий сумний?
А.
Що з тобою?
Та таке, оце дивлюся, ну, після нашого опитування і поняв, що молодь взагалі не шарить нічого про Христа. І це якось мене розстраює, чесно.
Чо?
Вони що, всі в ад ідуть, чи що, виходить?
Та ні, чого це? Ми зараз підемо і їм всім будемо благовістити.
Да?
Да й все.
Да?
Да.
Алілуя!
Погнали.
Давай!
Погнали. Привіт. Привіт. Можна тобі задати питання на біблійну тему?
Яке?
І ми тобі, якщо ти правильно відповісиш, буде подаруночок.
Давайте.
Мене звати Ангеліна, тебе як?
Іван.
Скільки тобі років?
15.
Круто. А як ти взагалі відносишся до християнства?
Ну, нейтрально.
Нейтрально? Ну, добре, я надіюсь, ти будеш змінювати свою думку з часом. Я вірю в це. Добре, давай дивися, я тобі три питання задам, окей? Перше питання. Скільки було апостолів у Ісуса? 9 чи 10 або 12?
Ну, 9, наверное.
Трошки неправильно. Відповідь. У нього було 12 апостолів, 12 учнів, які ходили з ним, які він постійно проповідував і вчив їх. Наступне питання. Хто з цих людей був євангелістом та послідовником Ісуса? Перше А. Георгій, Б. Геннадій, В. Лука і Г. Інокентій.
Ну, Лука може.
Правильно, ти молодець. І третє питання. Що таке блага вістка? Добра новина через смерть та воскресіння Ісуса Христа. Те, що приносить сова Гаррі Поттеру, те, що кидає, видає ТЦК, і те, що говорить учитель учню.
А можна ще раз?
А. Добра новина через смерть та воскресіння Ісуса Христа. Б. Те, що приносить сова Гаррі Поттеру. В. Те, що видає ТЦК. І Г. Те, що говорить учитель учневі.
Ну, перше, наверное.
Молодець. У нас є переможець, і ми тобі зараз дамо плеєр крутий. Дивися. Це плеєр, там насправді там записана Біблія, ти можеш її прослуховувати, і я надіюсь, це буде змінювати твоє життя на краще. І є книжка. Подаруй. Може, ти хочеш щось сказати?
Дякую. Гарного дня всім.
І тобі, бувай. Можна? Мене звати Ангеліна, тебе як?
Оля.
Оля, дуже приємно. У нас такі питання на християнську тему, якщо ви не проти, окей? Добре, давайте я вам задам таке питання. Скільки було апостолів, учнів у Ісуса? 9 чи 10? Чи 12?
12 наче було.
12 апостолів.
12.
12, а ви?
12, ну.
Молодці, це правильна відповідь. І в нас, дивіться, в якості подаруночка у нас є круті плеєри.
Тримай тобі один.
Дякую.
І тобі один.
Дякую.
Там дуже важлива штука, на цих плеєрах записана Біблія, і ви можете її слухати. Я надіюсь, вона піде вам на користь, і ми вас благословляємо.
Дякую.
Дякую.
Бувай.
Дивіться, ось дві книжечки. Тут від Євангелія Луки. Тримайте ось одна тобі, одна тобі.
Дякую.
А цю візьміть товариша, який відморозився. Все, Боже благословення.
Все, благословляємо. Можна? Як тебе звати?
Ангеліна.
Ой, мене Ангеліна, представляєш? Дуже приємно. А тебе?
Марія.
Марія?
Мгм.
Дуже приємно. Дивіться, у нас питання на біблійну тему. Якщо ви правильно відгадаєте, ну, дасте відповіді на ці запитання, ми вам подаруємо прикольні плеєри, добре?
Угу.
Добре, давайте тоді перше питання. Скільки було апостолів у Ісуса? Апостоли або учні? 9 чи 10, 2 чи 12?
10.
А, твоя відповідь?
12.
Молодець, вона правильно відповіла. Далі. Хто з цих людей був євангелістом та послідовником Ісуса? Георгій, Геннадій, Лука, Інокентій.
Лука.
Молодець.
Лука.
Молодець, ви правильно відповіли. І далі. Що таке блага вістка? Добра новина через смерть та воскресіння Ісуса, те, що приносить сова Гаррі Поттеру, те, що видає ТЦК, або те, що говорить учитель учню.
Перше.
Другий.
Перше, ти молодець, ви дали правильно, по дві відповіді ви правильно відповіли. Давайте я вам дам подаруночки. Тримається тобі плеєр такий. І тобі, ви молодці.
Мгм.
Дякую.
Дай по книжки. Це теж дуже цікаві книжки, і я думаю, що вони вам підуть на користь. А як ви відноситеся взагалі до християнства?
Я хожу в християнську школу.
О, ти молодець, а ти?
Ну, нормально, нейтрально.
Так? Круто, то ви знаєте, що Бог вас любить і ви круті.
Да.
Бо наше майбутнє за такими, як ви. Гарного дня вам, благословляємо.
Дякую. Вам.
Молодь – це наше майбутнє. Наше опитування показало, що важливо, щоб молоді люди були не тільки освіченими, але й мали міцну віру. Нехай кожен із них стане прикладом для спасіння і надії для інших.